Цей будинок є енергонезалежний, він не потребує електроенергії.
Віталій Тененьський з села Чернихівці Збаразького району встановив сонячні панелі на даху власного будинку і на городі.
Ви отримуєте додаткові кошти.
Зараз у нього домашня сонячна електростанція на тридцять кіловат. Її облаштував у червні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Раніше ми платили за електроенергію, тепер ми не платимо за електроенергію. Мало того, надлишки електроенергії, яку виробляє ця сонячна електростанція, ми продаємо по зеленому тарифу.
Віталій розповідає, що на встановлення сонячної електростанції витратив двадцять п'ять тисяч доларів. Сума окупилася йому на четвертий рік. Оскільки Віталій один з перших перейшов на сонячну енергетику, то має один з найвищих зелених тарифів.
Зараз я отримую кошти по зеленому тарифу, це приблизно десь біля ста двадцяти тисяч гривень в рік. Мало того, це я вже відраховую з цих коштів те, що я плачу за газ, я плачу з зеленого тарифу. І крім того, в мене ще є електромобіль, який я заряджаю також звідси.
Аби заробляти на сонячній енергії, потрібно дуже уважно поставитись до вибору панелей, застерігають експерти. Неякісне обладнання може обернутися значними витратами в майбутньому, тож слід обирати лише перевірених виробників, які дають гарантію та відповідають за якість панелей. Дуже важливо врахувати сам проект будівництва сонячної електростанції.
На дахові конструкції це будуть, можливо, трошки навіть дорожче, із-за того, що там використовується інша система кріплень. Як правило, це алюміній, він є довговічний, легкий, не піддається корозії. На дахах рекомендується ставити тільки алюмінієві конструкції. На наземній частині ставляться конструкції з металу, як правило, це оцинкований метал, який не потрібно буде за два-три роки фарбувати.
Зелений тариф в Україні запровадили одинадцять років тому. Громадяни купують та монтують сонячні батареї, вітряки та інші альтернативні електростанції, а держава зобов'язалася купувати в них залишки енергії. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль один».